Мистецтво. Ним називають майстерність, застосування та результат якої приносять естетичне задоволення. Це слово вигадала та почала використовувати українська письменниця Олена Пчілка. Мистецтво поділяється на літературу, музику, архітектуру, образотворче, декоративно-ужиткове та сценічне мистецтво. А початком усього мистецтва світу є саме сценічне мистецтво, тобто театр. Мудре східне прислів'я говорить, що шлях у 1000 кілометрів починається з одного кроку. Ми теж зробимо цей перший крок у своїй мандрівці в чарівний світ прекрасного, театральний світ. Історія театру сягає своїм корінням далеко в минуле людства. Перші сценічні дійства можна було побачити в релігійних обрядах, святкуваннях на честь богів, яким поклонялися древні люди. Класичний театр, його розуміння як вид мистецтва, починає свою історію зі стародавньої Греції. Та й саме слово «театр» походить із грецької, що означає «місце для видовищ». Театральні вистави збирають тисячі глядачів, а театральне мистецтво починає розвиватися по всьому світу. Китайський, індійський, японський, давньоримський, середньовічний європейський театри та інші. А що ж в Україні? Першим українським протеатром є вертеп. З давніх давен різдвяні свята були у великій пошані в українців. Звідси виник обряд співання пісень, колядок, щедрівок, новорічних засівань. Все це дійство супроводжувала вистава під назвою «Вертеп». Розігрувалася вона ляльками у великому дерев'яному коробі, що складався із двох частин – нижньої та верхньої. У верхній частині відбувалися духовні події, а у нижній – мирські. Ляльки розмовляли, співали голосами тих людей, що ними заправляли, танцювали під музику, співав хор, грали скрипки, розвивався ляльковий театр, писалися п'єси. 1803 рік. У Києві збудовано приміщення першого дерев'яного театру. Театр в Одесі, в інших містах створюються акторські трупи. Найбільшої популярності в 19 столітті набули п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка», Григорія Квітки-Основ'яненка «Сватання на Гончарівці», історична мелодрама Тараса Шевченка «Назар Стодоля», оперета Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм», «Украдене щастя» Івана Франка, Оперета «Маруся Богуславка» Івана Нечуя-Левицького та комедія «На кожум'яках», яку пізніше переробив Михайло Старицький. Ми ж її знаємо під назвою «За двома зайцями». Безліч цікавих п'єс. В багатьох містах України організовуються аматорські вистави. Організаторами їх виступають українські письменники, такі як Марко Кропивницький та Іван Тобілевич. Виступають на сцені брати Тобілевичі, талановиті артисти Садовський та Саксаганський, сяє зірка Марії Заньковецької. 1872 рік. У Києві очолюють гурток аматорів Михайло Старицький і Микола Лисенко. Старицький писав п'єси, а Лисенко – музику. І ці вистави демократична та національно налаштована молодь сприймала дуже прихильно. Вони і справді заслуговували на те, бо крім свіжого репертуару та гарної музики, вони і виконані були дуже старанно. ХХ століття принесло нові надії та нові проблеми у розвитку театрального мистецтва. У Києві створюється молодий театр, керівником якого був Лесь Курбас. Великої популярності набула трупа Леся Курбаса, що грала переважно в Києві, Умані, Білій Церкві, Харкові, п'єси Лесі Українки, Володимира Винниченка, Степана Васильченка, твори світової літератури збільшували інтерес до українського театру. А пізніше Лесь Курбас створює новий театр-студію «Березіль», пропонуючи українцям новий театр філософський. Другою помітною трупою був театр імені Івана Франка під керівництвом колишнього актора з молодого театру Гната Юри. Новий драматичний театр імені Івана Франка пізніше стає Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. Сучасне століття збагачене безліччю театрів на всі смаки для будь-якого глядача. Навчившись бачити у виставі найтонші деталі, глядач завжди вірно зрозуміє те головне, в ім'я чого театр запалює свої вогні. А для акторів театру головною нагородою завжди були, є і будуть захопливі оплески глядачів.